29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні ми поговоримо не тільки про захисників. Ми піднімемо тему участі жінок у боротьбі за наш суверенітет, незалежність та цілісність України. Адже українки традиційно активно долучалися до боротьби, брали до рук зброю, забезпечували тил, рятували дітей, оберігали сім'ї, передавали пам'ять про події і героїв. У сучасній війні загинуло багато жінок-військовослужбовців. Із них чимало нагороджені за бойові заслуги, проявлені під час усієї російсько-української війни, зокрема антитерористичної операції АТО, операції Об'єднаних сил ООС і повномасштабного вторгнення. Так, 257 жінок відзначені державними нагородами за час проведення операції АТО ООС. 9 із них посмертно. Понад 4,5 тисячі отримали відомчі та інші відзнаки. 29 серпня. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. Російсько-українська війна розпочалася 20 лютого 2014 року, а бої за Іловайськ в серпні того ж року стали однією із кульмінаційних точок її початкової стадії. Трагічні події розгорталися на полях соняшників, які вже дозрівали наприкінці серпня. Саме тому сонях обрано символом Дня пам'яті захисників України. Але сонях не просто нагадує про мужність наших воїнів, а й символізує життя. На полях із соняшником у зеленому коридорі під ворожим вогнем полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісті, 300 опинилися в полоні. Іловайськ – це не лише трагедія, а й сторінка української незламності.
Це чин і подвиг українських військових. Пам'ятаємо, що попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прорив із пастки та подальшу боротьбу. Цей день також нагадує нам про підступність і віроломність російського агресора, про те, що переговори з терористами та вбивцями несуть не припинення бойових дій, а смертельну небезпеку. Сьогодні і цивілізований світ розуміє, що росіянам довіряти не можна. У цей день ми згадуємо тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а також десятки тисяч полеглих від 2014 року в сучасній російсько-українській війні, серед яких чимало жінок. Загалом у різний спосіб, у різні часи вони ставали на захист української державності. Разом різні за походженням, віком, освітою, професією, але всіх їх об'єднує патріотизм і небайдужість до суспільних та політичних процесів і подій, які відбувалися на українських землях в 20-21 століттях. Вони виборюють і сьогодні щоденно право українців на власну державу та ідентичність. Жіночі історії у війні найбільше розкривають суть війни як людської трагедії, трагедії окремої людини, родини, громади, міста чи села. В українській армії з початком війни значно зросла кількість жінок, і вони відіграють все більшу роль, демонструють на різних посадах та передовій і в тилу військовий професіоналізм і сміливість. Нарівні з чоловіками вони служать кулеметницями, розвідницями, снайперками, бойовими медикинями, водійками, патрульними, забезпечують зв'язок і логістику, чинять опір на окупованих територіях. На початок 2025 року в ЗСУ служить понад 70 тисяч жінок, і це найбільший показник кількості жінок в арміях світу, в тому числі армії НАТО. Україна вже понад 11 років веде збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. За це ми платимо надзвичайно велику ціну.
Але поки вона триває, ми не зможемо знати кількість загиблих, назвати всіх поіменно або розповісти всі героїчні чи трагічні історії. Проте впевнені, що українське суспільство докладатиме максимум зусиль, щоб загиблі герої і героїні залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану, аби наша пам'ять про них була живою, світлою і дієвою. Поки триває воєнний стан і постійні загрози, ми не зможемо зібратися 29 серпня на велелюдних мітингах на площах своїх населених пунктів. Але можемо наодинці прийти до місць поховань і віддати їм шану. Можемо підтримати їхні родини не лише увагою, добрим словом і турботою, а конкретними справами. У 1900 бої за Іловайськ. За травень-серпень 2014 року українські підрозділи провели більше 40 операцій, звільнили дві третини окупованих територій, понад 100 населених пунктів Донецької та Луганської областей. Сили АТО поступово брали ситуацію під контроль, локалізували деякі угрупування, звужували кільце ізоляції, віддаляли його від державного кордону. З'явилася можливість блокувати російських окупантів в районі Донецька, Макіївки, Горлівки, Луганська і розділити їх на окремі осередки і створити передумови для успішного завершення збройного конфлікту на сході України. З 11 серпня 2014 року штаб АТО планував операцію з розгрому основних сил незаконних збройних формувань ДНР і ЛНР. Завершити зачистку Іловайська Донецької області від терористів і взяти його під контроль. Це дало б змогу блокувати незаконні озброєні підрозділи у Донецьку із півдня та сприяло просуванню сил АТО для звільнення Донецька. Відтак Іловайськ був стратегічно важливим містом Донбасу. Боротьба за нього тривала від початку серпня 2014 року паралельно зі штурмом Савур-Могили, Антрацита і Красного Луча. Перший наступ на Іловайськ здійснили підрозділи ЗСУ разом із добровольчими батальйонами. 18 серпня українські силовики увійшли в Іловайськ. Їм вдалося взяти під контроль більшу частину міста. Але утримувати позиції було надзвичайно складно через шквальний мінометний і артилерійський вогонь армії РФ із систем «Град», «Смерч», «Ураган». Зрештою, усвідомивши, що плани захоплення українських земель руйнуються, керівництво РФ вдалося до введення регулярних військ на територію Східної України. За матеріалами Генеральної прокуратури України з розслідування Іловайської трагедії у ніч з 23 на 24 серпня 2014 року відбулося наймасштабніше вторгнення Збройних сил Російської Федерації дев'ятьма батальйонно-тактичними групами. На російській військовій техніці завчасно зняли або замаскували тактичні знаки та нанесли розпізнавальні позначки українських підрозділів. До 28 серпня 2014 року російські регулярні війська та бойовики оточили угрупування сил АТО. Українське командування розраховувало доблокувати їх за допомогою резервів сил АТО, але призначені для цього бійців підрозділи були укомплектовані переважно з нещодавно мобілізованих бійців без належної підготовки. Після переговорів російське військове командування надало гаранти безпечного виходу українських сил з оточеного Іловайська. Рух двох колон розпочався 29 серпня. Однак росіяни порушили домовленості, розстріляли із засідок наші колони. Унаслідок підступності окупанта українська армія втратила загиблими 366 воїнів, 429 отримали поранення, 158 зникли безвісти, 300 військових потрапили в полон. Вторгнення російських військ та Іловайська трагедія змусили українську сторону погодитись на умови перемир'я за крок до перемоги над окупантами. Тож 5 вересня було підписано Мінську тристоронню угоду, так званий Мінський протокол.
Повернемось до теми українського жіноцтва у війні. Сучасні захисниці України стоять в одному ряду з багатьма поколіннями борців за свободу і незалежність. Навіть боротьба українських феміністок за права була тісно пов'язана із відстоюванням національного питання і виборювання держави. А під час Першої світової війни жінки вже не лише працювали у шпиталях, збирали допомогу для фронту, а й набували перший мілітарний досвід. До прикладу, Олена Степанів стала першою українською офіцеркою в австрійській та українській Галицькій армії, очолила жіночу чоту в легіоні українських січових стрільців. Однак не менш значущою в історії боротьби українства за державну незалежність проти російського окупанта була участь жіноцтва в Українській Центральній Раді, Організації українських націоналістів та Української повстанської армії, підпільниці, розвідниці, зв'язкові, учасниці похідних груп, референтки Червоного Хреста і пропаганди. Їхня участь у русі опору стала справжнім феноменом національно-визвольної боротьби часів Другої світової війни. Що там? У Червоній армії вони також служили в авіації і на флоті, в піхоті і кавалерії, розвідниці, зв'язківці. В тилу їх залучали до праці на військових підприємствах, у сільському господарстві, будівництві протитанкових ровів, окопів, бліндажів. Були і військовополонені, остарбайтерки. Одне слово, у воєнне лихоліття жінки виступали в різних іпостасях дружини, мати, хранителька пам'яті, партизанка, військовослужбовиця. Ярина Чорногуз, українська поетеса, волонтерка, військовослужбовиця, морський піхотинець, бойовий медик, розвідниця Збройних сил України, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка 2024 року. Закінчила Могилянку і пішла на військову службу. У 2019 році вона доєдналася до команди добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Згодом, пройшовши додаткове навчання, стала бойовим медиком у морській піхоті.
Нині Ярина є частиною команди 140-го окремого розвідувального батальйону морської піхоти на посаді бойового медика взводу. Але працює і як розвідниця. Пройшла курс військового застосування БПЛА від Центру підтримки аеророзвідки. За версією журналу Forbes, Ярина Чорногуз увійшла до переліку топ-50 лідерок України у 2023 році. Маріуполька Наталія Бабеуш, яка за 2 місяці у підземеллі Азовсталі готувала з води і сухпайків їжу для дітей і дорослих. Валентина Макаренко, волонтерка і вокалістка, яка після загибелі батька пішла на фронт і сама загинула в бою. Всі її життєві плани були призупинені з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році, коли батько Валентини Віталій Філіпов пішов на фронт добровольцем під позивним «Патон», вона стала активною волонтеркою, допомагала йому і його побратимам із забезпеченням усім необхідним. Отримавши восени 2022 року звістку про загибель батька поблизу Балаклії на Харківщині, Валентина вирішила продовжити його справу та долучилася до Сил оборони України. Вона створила благодійний фонд «Патон», пройшла курси тактичної військової медицини і влітку 2023 року приєдналася до 4-ї окремої танкової бригади кулеметницею. 9 січня 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківщині Валентина Макаренко загинула від прямого влучання протитанкової керованої ракети в машину, якою вона з побратимами поверталася з позиції. Захисницю поховали на лісовому кладовищі в Києві поряд з батьком. Валентині назавжди 23 роки. Марина Гриценко, позивний Мері, бойова медикиня, пластунка, у вільному житті голова, зберігачка фондів Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Загинула на фронті 7 серпня 2025 року. Їй було 39.
Вікторія Рощина, журналістка, закатована в російському полоні. Їй важливо було розповідати про українців на окупованих територіях. Її неможливо було зупинити, стримати. Вона повністю була присвячена журналістиці, згадує про неї головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Ще одна журналістка Тетяна Кулик. Вона була однією з найстаранніших і найкращих на курсі студенткою Національного університету культури і мистецтв. Таня була моєю студенткою з того моменту, з того мого першого курсу, коли студенти були мого віку. Тому ми поза парами дружили, разом ходили на каву, згадує ті часи телеведуча Анжеліка Рудницька. Тетяна вміла працювати в кадрі і поза ним. У 2015-2017 роках була заступницею директора ТО «Хрещатик 26». Вона ненавиділа війну, хоча саме війна подарувала їй знайомство з фантастичними людьми. «Нація непереможних» – так називалася її останній проект, який Тетяна задумала і вела, виконуючи обов'язки головного редактора головної редакції мультимедіа «Укрінформу». В ніч з 25 на 26 лютого в її будинок влучив російський шахед, перетворивши затишний дім на купу руїн. Вранці рятувальники знайшли під завалами тіла Тетяни та її чоловіка. Тетяна Кулик стала 98-ю медійницею в списку загиблих у період російсько-української війни. Слава та вічна пам'ять тим, хто загинув у боротьбі за свободу, незалежність та суверенітет нашої України. Слава і велика шана тим, хто зараз відвоює наш суверенітет. А ми запрошуємо вас до бібліотеки імені Олени Теліги. В абонементі розгорнута виставка, присвячена цим трагічним і героїчним подіям. Кожна книжка – це розповідь про наших героїв. Тож приходьте, ми вас чекаємо.